Усім привіт! Давайте намалюємо разом таку мавку, головну героїню мультика "Лісова пісня". І, як завжди, беріть білий папір, кольорові олівці, маркери або фломастери. А ще, щоб легше було намалювати мавку, будемо використовувати простий олівець та ластик. Простим олівцем ми можемо робити помилки, їх виправляти, а потім витерти ластиком. У мавки великі гарні очі, тому почнемо малювати їх. Малюємо кружечок. Праворуч намалюємо другий кружечок, але уважно дивимось, на тому ж рівні, що й перший, можна собі помітити олівцем. Малюємо другий. Ці два кружечки – це райдужка ока. Тепер кожному оку додамо форму. Зараз намалюємо лінію ось тут трошечки нижче серединки ока. Ось так. І тут вона буде закінчуватись. І знизу продовжуємо теж так само. Ось ці кінчики мають бути один навпроти другого. А тепер уважно так само намагаємось намалювати друге око. Помічаємо краплинкою місце, де буде кінчик ока, і малюємо таку дужку зверху і знизу. Тепер в кожному кружечку намалюємо менший кружечок. Це буде зіничка ока. Тепер в меншому кружечку малюємо ще менший. Це буде відблиск. Малюємо ближче до правої сторони. Одразу можемо намалювати віки. І намалюємо носик. Орієнтуємось на внутрішні кінчики очей, проводимо легку лінію вниз і малюємо ніздрі таким наче крючечком. Тепер намалюємо ніздрі. Теж такий наче крючечок з однієї і з другої сторони.
Далі губи, від серединки носику, трошки нижче малюємо таку галочку, намічаємо верхню губу. І від кожної галочки ось таку дужку в одну і в другу сторону. Робимо контур нижньої губи. Плавною лінією розділяємо верхню губу від нижньої. Намалюємо брови. Вони будуть починатись ось тут. І ведемо трошки вигнуту лінію в лівий бік. Трошки нагадує крило птаха. І з іншої сторони так само. Так, щось мені здається, що ця брівка трошки нижча, тому я це виправлю. Ластиком витираю і перемальовую. Тому це дуже зручно користуватись простим олівцем, завжди можна виправити помилки. Намічаємо контури голови. Робимо такі рисочки біля очей і ведемо лінії вниз, тут будуть щічки. Далі вони звужуються. Намагаємось малювати симетрично, це означає однаково з однієї і з іншої сторони. Підкреслюємо підборіддя і лице готове. Давайте ще намітимо верхню частину голови. Ось умовно я так намалюю, ось тут вона закінчується, щоб нам легше було намалювати вінок з калини. Зверніть увагу, що голова закінчується досить високо, тому що над бровами є ще лоб і частина голови, де росте волосся. Ось тут почнемо малювати таку гілочку. Будуть ягідки тут, малюємо кружечки. Дивіться, ягідки трошки заходять на обличчя.
Тепер намалюємо листочок, лінію таку і далі форму надаємо листочку ось такими лініями. Так, ще ось тут, мабуть, хочеться намалювати листочок, тому намалюємо і тут. Десь ще між листочками ягідки можна намалювати. І ось знизу ще тут намалюю ягідки. Далі йдемо вгору, домалюємо ще ягідок калини, додамо ще листочок. І ще між листочками декілька ягідок намалюємо. Так, давайте ще тут намалюємо листочок. І теж ще між листочками ягідки намалюємо кружечками. Під листочком ще зробимо ягідки. Дивіться, де вам подобається, де вам хочеться зробити найбільше ягідок, там і малюйте. Якщо хочеться більше листочків, малюйте більше листочків. А я ще тут намалюю листочок. З лівої сторони вийшов вже досить об'ємний вінок, а з правої сторони ще досить пусто, тому домалюємо ще листочків і ягідок. Віночок намалювали, тепер будемо малювати волосся. З правої сторони пасма волосся трошки заходять на обличчя. Тому ось тут малюємо таку ось хвилясту лінію вниз. Бачите, волосся трішки закриває брівку і кінчик ока. І так само домальовуємо волосся далі, хвилястими лініями вниз.
Ось такі пасма я зроблю. Так, і тут зроблю об'єм. І у моєї мавки ще з-під віночку зверху виглядає трішки волосся, тому я його помічу. І намалюємо волосся з лівої сторони. Так, щось мені ця лінія не подобається, я її витираю і перемалюю ось так. Ой, ще ж забули про шию. Давайте одразу її намітимо. Зробили, і тепер на шию теж заходить волосся. Ось ми його намічаємо. Додаємо ще більшого об'єму хвилястими лініями, ось так. І я думаю, що це все. Тепер наведемо наш олівець чорним фломастером або чорною ручкою. Я використовую чорну ручку, тому що вона малює більш тонко. Лінії по контурам олівця навели чорним, тепер зітримо залишки олівця ластиком. Папір краще трошки притримувати рукою, щоб не пом'яти і не зіпсувати малюнок. Прибираємо залишки з малюнку. І тепер почнемо розмальовувати нашу мавку. Я візьму спочатку ось такий бірюзовий, зроблю ним райдужку ока. Тепер розмалюю цим же кольором брови.
Ось так. І тепер одразу цим же кольором розмалюю пасма волосся. Ой, ще мені здається, що тут не вистачає ось такого листочка, домалюю. Все, і тепер розмальовуємо волосся. Але волосся в мене буде не тільки цим кольором, тому я зроблю декілька прядок цим кольором і потім ще додам такий, наче трошки синій. Волосся роблю не зелене, тому що наша мавка зимова, і її волосся відображає прохолодні зимові відтінки. Тут зробили, тепер переходимо до лівої сторони і так само декілька прядок робимо цим кольором. Мавка може втілювати 4 образи, 4 пори року. Весняну, літню, осінню та таку, як у нас, зимову. Загалом я розмалювала не декілька прядок, а навіть більше, але потім на цей колір я додам інший, щоб відтінити волосся. І, мабуть, все, думаю, цього достатньо. А, і ще треба не забути зверху трошечки підкреслити волосся, яке виглядає з-під віночка. Тепер беру ось цей самий синій і додаю ще кольору волосся. Ось такими лініями вимальовую ці прядки.
Ось тут ще біля шиї трошки наведемо. Переходимо до лівої сторони. Теж так само виділяємо ці пасма. Підкреслю ще волосся зверху, там, де воно виглядає з-під віночка. А далі цим же кольором наведемо нижню частину бровей. Ось так. І ще, щоб підкреслити очі, де райдужка, робимо ось таку лінію зверху, але не до кінця. Загалом це робити не обов'язково, можна залишити як є. Розмалюємо рожевим губи. І зеленим кольором зробимо листя калини. В мене він більш оливковий колір. Ви обирайте, який у вас є. Розмальовуємо охайно, щоб випадково не розмалювати ягідки, які будуть червоного кольору. І залишився останній листочок.
Червоним розмалюємо ягідки калини. Але оскільки зимно і падає сніг, він може залишатися на ягідках. Тому пропоную розмальовувати не повністю ягідку, а зверху залишати білу смужку, яка і буде нагадувати цей сніг. Зазвичай робити цього не обов'язково, можна просто розмалювати кожну ягідку повністю червоним кольором, і теж буде гарно. З ягідками закінчили і залишилось обличчя. Обличчя я буду розмальовувати бежевим кольором і візьму для цього бежевий олівець. Я починаю з шиї і далі перейду до обличчя. Охайно біля губ та очей намагаємось не заходити за ці контури. Все, наша мавка готова. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною.